Чому люди хворіють? Чому люди хворіють? Хворіють фізично, хворіють психічно. Можливо, мабуть, ви чули такий вираз. Да, в мене вже нерви нікуди. Нерви нікуди. Чи може Господь використовувати хворобу як якесь послання або застереження в наше життя? Чи існує взаємозв'язок між духовним станом людини і її фізичним здоров'ям? От недавно мені довелося бути учасником дискусії, в якій піднімались саме ці питання. І питання ці, вони ну, досить непрості. І на них не було простої відповіді, тому що кожна е, ситуація людська, вона унікальна. І Господь по-різному говорить в життя е, людини. І я намагався довести, тобто відстоював точку зору, що нам необхідно розглядати цю проблему не тільки з позиції питань, чому, Господь, ти мене караєш хворобою і за що це мені? Я намагався довести, що нам потрібно розглядати цю проблему з точки зору профілактики. Тобто, яким чином ми можемо щось робити, щоб попередити хворобу, щоб не потрапляти у ситуації, потім не нести наслідки, які виражаються у тому, що ми можемо фізично або психічно хворіти. Тому що Слово Боже говорить про взаємозв'язок між духовним станом людини і її фізичним здоров'ям, і про нашу відповідальність за наше ж здоров'я. І от саме над цим ми спробуємо сьогодні порозмірковувати. Великдень. Великдень – це не тільки свято надії для нашої душі, надії Воскресіння. Великдень – це також свято приземлення тіла. Приземлення тіла. Це війна проти шлунку, проти печінки і проти нирок. Великдень. Такий був гарний, копчений сом. І я реально розумів, що треба зупинитися. І я знав, що цей кусочок, він буде лишнім. І справді він був лишній. І я, знаєте, дійшов, як кажуть, до тями аж наступного ранку, так було мені важко. Ну такий гарний цей сомік був копчений у Ростіка. Ну не можна було від нього відмовитися.
Знаєте, один раз мене зустріла жінка, яка працює в лікарні, і я час від часу здаю кров. Ну, просять люди там допомогти. І от вона мене зустріла, каже: Руслан, а ти взагалі себе добре почуваєш? Ну, кажу, нормально. Вона каже: слухай, ти, каже, зверни увагу, тому що в твоїй крові дуже багато холестерину. Я б тобі, каже, радила, ну, обмежити себе у вживанні харчів з великим змістом жиру. Як ви думаєте, що я їй відповів? Підказка маленька, я українець. А? А як же жить без сала? А як же жить без сала? Чи сприяє правильне і помірне харчування нашому з вами здоров'ю? Я думаю, так. Чи сприяє неправильне харчування хворобам нашого тіла? Ще декілька прикладів. Один чоловік, зробили йому операцію на нирки, і лікар просто сказав, ну нічого, взагалі алкоголю ніякого не вживати. Ну мужик, мужик подумав, ну, ну сто грам, ну, ну сто грам, ну що тут, ну раніше пив літрами, а тут сто грам вип'ю, і все. Випив. І закінчилося все досить трагічно, людина померла п'ятдесят вісім років. Інший приклад, це мій тесть розповідав, йому вирізали апендицит, він лежав з цим чоловіком. Врач приходить, каже: хлопці, оце обмежте себе, от, до цього не їжте, не пийте алкоголю, не пийте газіровки. І каже, ви вийдете звідси, ну, через три дні. Ну, молоді ж хлопці. Каже, тесть, я вийшов через три дні, а зі мною лежав мужик, який, що він мені буде розказувати? Ну, принесла жінка там газіровочки, це булькнув, забрали в реанімацію. Пита, ну, питання, навіщо? Навіщо? Ну, тобі конкретно кажуть, і ти маєш з цього е, проблеми. А тепер увага! Висновок Слова Божого. Висновок Слова Божого. Хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про власне тіло, той суд собі що? Їсть і п'є. І це виражається дуже простенько на фізичному рівні. І ми з вами можемо прийти в лікарню і побачити, як це діє. Тому що хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про власне тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами, каже апостол Павло, багато недужих та хворих, і багато хто навіть вмирають. І це правда. Отаке відношення до нашого фізичного тіла. Але сьогодні ми з вами помандруємо разом з апостолом Павла до наших побратимів. Отаке місто, як Коринт, в їхню церкву. Розглянемо одну з проблем цієї церкви, яка стосується нашої теми. Апостол Павло пише: «Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше.
Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти я й вірю. Бо мусять між вами й поділи бути, щоб відкрились між вами й досвідчені. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Звертаю увагу, фізичне здоров'я людини обумовлюється, перше, відносинами і ставленням християн у Коринті одне до одного. І апостол Павло в їхньому, в їхньому середовищі піднімає таку проблему – поділи, прояви егоїзму, байдужість, образи, осуд, зневага церкви, порушення її єдності. Оці проблеми супроводжували життя християн у Коринті. І ми розглядаємо цю проблему в контексті проблеми здоров'я, нашого фізичного здоров'я. І друга проблема – це споживання і відношення до вечері Господньої, те, що ми називаємо причастя, те, що ми з вами робимо кожен місяць. І оказується, тут є деякий зв'язок, і далі ми це е, е, зроз, ну, зрозуміємо. І от апостол Павло, розуміючи, що е, проблема е, коринтян лежить у тому, що вони не розуміють, до кінця не усвідомлюють сенсу вечері Господньої. Їм що вечерю Господню їсти, що просто їжу їсти. І так вони ставилися одне до одного. І от апостол Павло пише: «Я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас». Зверніть, будь ласка, увагу на ці слова. За вас. В чому суть смерті Ісуса Христа? За вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Коли ми вживаємо оці святі дари, якимось чином ми маємо згадати те, що стосується життя Ісуса Христа, Його особистості. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Другий раз повторює спомин. Вечеря Господня, вона якимось чином пов'язана з спогадом того, що відбулося в житті Ісуса Христа. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Що говорить апостол Павло? Що він намагається донести до коринтян? Що він намагається донести до нас з вами? Суть вживання вечері Господньої, апостол Павло каже, у спомині Христа і звіщення Його смерті за нас. За нас.
У Коринті було формальне відношення деяких християн до вечері Господньої. Формальне, тобто людина прийшла, спожила це, ну, поспілкувалася з кимось, але людина не розуміє, що насправді вона тільки що робила, що вона таким чином сповіщала. І чому важливо розуміти і е, міркувати над смертю Ісуса Христа? Бо в ній, в цій смерті, відкривається приклад і основа здорових стосунків між людьми, які обумовлюють наше з вами фізичне здоров'я. І ми далі це побачимо. Основа е, цих стосунків в здібності віддавати себе заради блага ближнього. Чому і написано «за нас». Ісус Христос віддає себе за нас. І це є приклад для нас з вами, на чому мають будуватися наші стосунки. Подумайте над цим. Що доводить нам Бог Отець в смерті Ісуса Христа? Ми з вами знаємо, що найдорожче, і деякі люди вважають, що є найдорожчим у цьому світі. Ми кажемо, діти. Діти це най... Я заради дітей на все готова. А знаєте, що зробив Бог Отець для нас? Він віддає найдорожче, що ми з вами цінуємо, і таким чином Він хоче якимось чином пробити наш з вами розум і донести до нас з вами дуже важливу істину. Бог Отець віддає свого Сина за нас. Чуєте? Бог Отець віддає саме найдорожче, найцінніше, що у нього є, за нас. І не просто за нас, а за нас грішних, егоїстичних, байдужих, да? Тих людей, які просто не звертають уваги одне до одного, жорстоких, аморальних. Він віддає Христа за нас. А якщо ми задамо питання, а що Ісус Христос своєю смертю хоче до нас з вами занести? Це теж послання. Що ще кажуть люди найдорогоцінніше в житті? Ну, понятно, саме життя. Саме життя. А знаєте, Син Божий віддав за нас з вами своє життя. Найдорогоцінніше, що у нього було, своє життя він віддає за нас. В цьому суть того, що ми будемо споживати вечерю Господню. Людина, яка занурює свій розум у це, вона буде цінувати того, хто знаходиться поруч із нею. Тому що якщо ми з вами усвідомлюємо, що Бог Отець зробив для нас в Ісусі Христі, що Ісус Христос віддав заради нашого спасіння, це має торкатися наших з вами сердець.
Ми маємо наслідувати цей приклад. І от коли ми з вами це усвідомлюємо, це буде будувати наші з вами стосунки. І чому коринтяни так відносились одне до одного? А тому що до кінця вони не зрозуміли, ні що Бог Отець зробив для них, ні що Бог Син зробив для них. Вони так і не зрозуміли, що потрібно віддати заради блага твого ближнього. І апостол Павло продовжує. Тому-то, тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, тобто егоїстично, формально, байдуже, як коринтяни. А так прийшов причаститись, як мій брат перед армією, мама каже, ми, ну, ми ну, ну, понапивалися, як свині, розумієте? Мама каже його, ну, хлопці, ідіть причастіться. І знаєте, в мене якось клепка, клепки хватило, ну, думаю, як в такому стані причащатись? Пішли ми з тим Сашком, стояли в тій православній церкві, народу щось стільки, мені аж погано стало. Але, але чому ми туди пішли? Ми що, розуміли, що Ісус Христос зробив для нас? Але ми лізли до того причастя. Апостол Павло каже, тому, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе. І так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, і що це значить ще для апостола Павла негідно? Як це негідно? Не розважаючи про тіло. Тобто не думаючи про це, не згадуючи того, що зробив Ісус Христос, не, не, не звіщаючи, не усвідомлюючи важливість того, що він, він зробив для нас на Голгофі, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Так само, як по відношенню до фізичного тіла, коли ми вживаємо неякісну їжу, да, ми собі суд їмо і п'ємо. Так само і тоді, коли ми вживаємо тільки духовну їжу, ми, ми те ж саме е, суд собі їмо і п'ємо. І тепер, будь ласка, послухайте, да, і зрозумійте, е, в контексті тієї теми, яку ми з вами розглядаємо, фізичне здоров'я. Апостол Павло каже, через це, через це поміж вами багато недужих та хворих. І багато хто заснули. В російському перекладі там конкретно написано вмир, ну, вмирають. Вмирають. Оказується, є зв'язок між тим, коли ми торкаємося оцих святих, святих дарів, в якому стані ми підходимо до цього, І тим, як ми відчуваємо себе фізично, і це навіть може привести до чого? До смерті. Через це, каже апостол Павло, поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ціль виховання Божого, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд. Оказується, вживання вечері Господньої, вживання простої їжі в спільності одне з одним має такі серйозні наслідки. Отже, що може забрати наші сили, що може підірвати наше здоров'я і навіть припинити наше з вами фізичне життя? Перше – життя для себе. Егоїзм, байдужість, осуд, конфлікти, поділи. Друге – це відсутність роздумів про наші стосунки одне з одним. Ми з вами церква як тіло. Ми всі залежні одне від одного. І в залежності від того, в якому становищі знаходяться наші стосунки, це буде впливати на наш з вами фізичний стан. І третє – це неусвідомлення, що Ісус Христос зробив для нас. Нерозуміння сенсу смерті Христа. Проблема формалізму в нашому відношенні до вечері Господньої. І знаєте, коли я розмірковував над цими, е, над, над цим місцем священного Писання, а це було якраз перед причастям, ну, звісно, я задав собі питання: Руслан, а як, як, як ти відносишся до, до церкви, як ти відносишся до тіла Христового, як ти відносишся до смерті Христової, як ти взагалі навіть відносишся до свого тіла? І знаєте, треба боротися з переїданням. Я прийшов до такого висновку. Це такий самий гріх, як і інші гріхи в нашому житті. Треба боротися з вживанням сала. Треба, щоб в твоєму житті були присутні фізичні вправи. І я весь час намагаюсь кожної неділі почати так більш-менш стабільно бігати. Щось виходить, щось не виходить, але це треба робити. Треба слідкувати за тим, як ти відпочиваєш, як ти спиш. Це все відноситься до твого тіла.
Тому що якщо ти до самого себе, до свого життя байдужий, то як же ти можеш турбуватися про життя тих, хто тебе оточує, тих, хто живе поруч із тобою? А як я відношусь до тіла церкви? І знаєте, я сидів і думав, думаю, Боже, ну а що для мене церква, яке вона значення має? І слава Богу, знаєте, що немає дня, коли б я не думав про церкву. Але я задаю собі питання, Боже, а чи все я роблю для того, щоб вона будувалась? Чи все я роблю для того, щоб вона могла існувати в єдності? Чи все я роблю для того, щоб люди, приходячи в церкву, могли тут наповнюватись від Духа Святого, да, чути добрі новини із Слова Божого, щоб люди завжди тут чули про головне, що є в їхньому житті. Це Бог, сім'я, їхні стосунки одне з одним, реалізація їх у житті. Це послух Богові. І, безумовно, я задав собі питання, а як я відношусь до тіла і крові Господньої? Що це значить розважати над тілом і кров'ю Ісуса Христа? І для мене це значить розглядати і роздумувати над образом Ісуса Христа, який відкривається нам у Священному Писанні. І я дякую Богові за можливість перебувати у Слові. Зараз я вивчаю книгу «Дій святих апостолів», вчусь бачити і е, служити Христу так, як це робили апостоли, так, як це робив Павло, так, як це робив Петро. І тепер деякі поради від Слова Божого щодо профілактики духовно-фізичного здоров'я. Дуже просто. Думайте і турбуйтеся про власне тіло. Думай і турбуйся про власне тіло. Чому це треба робити? Бо це сприятиме фізичному і духовному здоров'ю. Хіба ви не знаєте, каже апостол Павло, що ваші тіла – то храм Духа Святого? Якщо моє тіло – то храм Духа Святого, я маю тримати його у відповідному стані. Як це робити? Гігієна, корисне харчування і питво, фізичні вправи, фізично попрацювати інколи, боротися з алкоголем, боротися з переїданням, боротися з тютюном, тому що на кожній пачці написано: куріння вже не просто там викликає щось, смерть. Беремо, відкриваємо і в храм Духа Святого, пожалуйста. Друге. Думай і турбуйся про тіло церкви. Чому це потрібно робити? Бо це сприяє також фізичному і духовному здоров'ю. Так вчить апостол Павло. Оказується, наші стосунки одне з одним впливають дуже сильно на наш фізичний і духовний стан. Тому займіть своє місце у тіл, у тілі Христовому відповідно своїх дарів. Виконуйте свою функцію і роль. Виконуйте свої е, обов'язки, нейтралізуйте поділи, працюйте на конструктив, працюйте на збудування. Задайте собі питання, не що я хочу робити, а що я можу робити кращим чином сьогодні от в тій церкві, в якій я знаходжусь, куди мене покликав е, Господь.
Проведіть опитування, можливо, спитайте у людей, що я можу робити краще всього. От тобі з сторони, можливо, видніше. І хай люди вам скажуть те, як вони бачать ваше е, життя. Знаєте, хвороба може бути наслідком нереалізованості. Що я маю на увазі? Знаєте, космонавти, які дуже довго от перебувають там в космосі і потім повертаються на Землю, вони починають знову вчитися, що робити? Ходити. Знаєте чому? А тому що ноги їм там не потрібні. Вони не виконують свої функції. От коли член церкви не виконує свої функції в церкві, да, ну, якась частина його життя атрофірується. Да? І от треба, щоб повернутися, треба знову, як дитині, почати е, ходити спочатку. Тому перевіряйте своє життя. Можливо, ви недозагружені, можливо, ви не приймаєте абсолютно ні в чому участі. Будьте корисними. Або навпаки, хвороба може бути результатом вашого перезавантаження. Знаєте, коли ми за все беремося, я і там, я і в тому служінні, і тут, але ніде толку немає, тому що ще Сенека сказав, да, е, хто везде, тот нигде. Боб Мерріт, до речі, ну, людина для мене дуже, дуже важлива, це пастор американської церкви. Добрі новини, до речі, звідти на пасхальному служінні у них було на служінні тридцять дев'ять тисяч людей. тридцять дев'ять тисяч людей. шістсот людей прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І от Боб Мерріт каже, я колись був і пастором, да, і проповідником, і викладачем в семінарі, і почетним президентом того-то, і почетним президентом того-то. До чого це привело? Виснаження емоційне, виснаження фізичне. Сьогодні, каже, я обмежив себе тільки в одному – проповідь і більше нічого. Але я, каже, роблю це, ну, вкладаючи туди всього себе, увесь Весь, все своє єство. Тому що, знаєте, Бог буде нас оцінювати не за зайнятість, не те, скільки ми служінь мали, і, можливо, хвалимося цим. Бог буде нас оцінювати за результатом. Згадайте притчу про таланти. Який вірний і добрий раб? Той, хто взяв і повернув Богові з чим? З прибутком, з результатом. І дуже проста істина. Люди, які живуть для інших, на прикладі Христа, які про когось дбають і турбуються, живуть довше і відчувають себе набагато краще у житті. І якщо, можливо, ви не задоволені чимось у своєму житті, життям у церкві, перевірте мотиви свого служіння, перевірте свою зайнятість, перевірте, можливо, своє перезавантаження. Але будьте у цьому мудрі. І останнє. Якщо ми хочемо бути Духовно і фізично здоровими. Думайте про тіло Христа. Думайте про тіло Христа. Чому це треба робити? Тому що апостол Павло каже, це теж сприяє і духовному, і фізичному здоров'ю. Готуйтесь до причастя. Боріться з формалізмом. Перевіряйте свої стосунки з Богом і з людьми. Це дуже просто робиться. Просто ввечері перед причастям сядьте, подумайте. Ну, розложіть свої думки по полочках, розложіть е, сфери вашого життя по полочках, побачте, що, де, як відбувається. І, можливо, в когось потрібно попросити прощення. Попросіть прощення. Можливо, з кимось потрібно відновити стосунки, відновлюйте. Але проводьте час наодинці е, з Господом. Знаєте, коли ми роздумовуємо над смертю Ісуса Христа, ми тягнемося. Ми тягнемося до небесного, ми намагаємося осягнути духовно і зробити частиною нашого життя те, що Ісус Христос зробив для нас. І коли ми тягнемося до духовного, коли ми тягнемося до Христа, да, ми Його не досягаємо. Це так, як мій син Богдан, да, він грає в волейбол, і от одне завдання в волейболі – це ну, дуже, дуже високо підпригувати, да, підстрибувати. І от тренер вимагає, щоб ти тягнувся ще вище, ще вище. І знаєте, ти, ти, не, мі, ти не можеш при, ну, стрибнути на десять метрів, але якщо ти стрибнув на один сантиметр ну, вище, аніж ти стриб, стрибав вчора, це вже ти тягнешся. Ти тягнешся до, до, до Христа, ти тягнешся до чогось великого, ти тягнешся до Його любові, ти тягнешся до Його цінностей. І це потім стає частиною тебе. Це почне діяти в твоєму житті. Боріться з формалізмом, тому що формалізм, він виникає з буденності, з нашої марноти, з зосередженості і е, думками, про що попало. Інколи наш з вами мозок – це така помийна е, яма, куди ну, все, що хочеш, е, там є. І от коли ми е, не думаємо про Господа, да, ми віддаляємося від Господа, ми віддаляємося від, від церкви. Щось інше починає володіти нами. Як один брат казав, займався в дев'яностих роках, свиней возив у Київ. Мені теж довелося один раз навіть з нами, з ним поїхати. І от каже, я приходжу на, на зібрання, я приходжу на причастя, проповідує пастор, я піднімаю очі, а в мене п'ятаки свинячі перед очима. Чому? Тому що ти про це весь час думаєш. Ну, а свинячі п'ятаки, ну, ну що, ну якщо ти до Христа тянешся, то ти будеш схожий на Христа. Якщо ти до п'ятаків тянешся, до кого ми будемо, на кого ми будемо схожі?
Збирайтесь з Христом для вічності, бо земне промине. І знаєте, якщо ви бачите цей формалізм, якщо причастя не є для вас святом, якщо воно не є якимось таким переживанням, моліться до Господа, скажіть йому просто про це чесно і ну, правдиво. Господи, прости, прости, але Твоя смерть втрачає для мене абсолютно ну, значення. Я все роблю на автоматі. Допоможи мені переживати знову цю подію. Допоможи мені усвідомити і пропитатися тим, що Ти зробив для мене, хто є Ти для мене. Отже, що дає нам сили і що укріпляє наше фізичне здоров'я, продовжує наше з вами життя. Перше, це життя нашого тіла для інших. І тому потрібно слідкувати за своїм тілом. Коли ми корисні, коли ми віддаємо найкраще, що у нас є, на прикладі Бога, Отця і Сина. Нехай не своє життя, нехай не своїх дітей, але в нас є наші таланти, наші здібності, наші фінанси, багато чого, наш час. Якщо ми це віддаємо, ми будемо отримувати від Бога силу і здоров'я. Друге, це постійні роздуми і перевірка наших стосунків одне з одним. Це дуже важливо, друзі. Оцей гнів, оце непрощення, оці обіди, вони інколи розривають нас з вами. Але коли ми працюємо на любов, на радість, на мир, на збудування, коли ми нейтралізуємо це поділи, да, це наповнює нас позитивною ну, енергією, да, від Духа Божого, від Духа Святого. І від цього отримає користь наше тіло. Ну і останнє – це спомин життя Ісуса Христа. Постійно роздумовуйте над сенсом Його смерті, аж доки Він прийде.